Ухвалений 3 місяці тому закон про вимушених переселенців, який передбачає надання таким громадянам безкоштовного житла на півроку, соціальних виплат і права на навчання, так і не запрацював на повну силу. Так вважає представник уповноваженого з прав людини у справах переселенців та волонтери.
Не зовсім зрозуміло, скільки триває внесення нових населених пунктів до цього переліку. Відповідно, волонтерські ініціативи і на місцях, і в Києві стикаються з абсурдною ситуацією дотепер, коли люди, які виїхали з-під обстрілу, скажімо, з Дебальцева, стикаються з відмовами їм у тому, щоб зареєструвати їх як внутрішньо переміщених осіб, просто тому, що їхнього населеного пункту не внесено до цього переліку.
Не може впоратись зі своїми обов'язками і Державна служба зайнятості. Зараз, за даними Центру допомоги переселенцям, на одне робоче місце припадає 25 осіб. За допомогою у працевлаштуванні та перекваліфікації громадяни звертаються до волонтерів. За рік україно-російського конфлікту тільки громадській організації «Центр зайнятості вільних людей» вдалося навчити новим професіям, а потім і працевлаштувати понад 1000 переселенців.
Займались туризмом, працювали і заробляли на туристичному бізнесі. Люди, які приїжджають зі сходу, вони часто працювали на різних виробничих підприємствах, шахтах тощо. Зрозуміло, що з такими навичками дуже складно знайти собі застосування на ринку праці в Києві, Дніпропетровську, Львові тощо.
Питання з житлом для переселенців залишається найгострішим на сьогодні. Людей розселяють туди, де є можливість перезимувати, говорить представник омбудсмена.
Якщо чесно, на сьогодні ми конкретно не відвідуємо ці міста, тому що ми тільки отримуємо інформацію, в якій області, конкретно в який заклад розташована. Але от конкретно сьогодні прийшла інформація, знаходяться міста і в гуртожитках. Немало готелів запропонувало місця для вимушених переселенців. Також сільські голови, сільські громади пропонують зайняти вільні сільські будинки.
Мешканець Ялти Іван Скрипник переїхав на материк, бо не згоден з окупацією. Закінчував другий курс аграрного університету вже в анексованому Криму. Після цього перевівся в Одеський державний аграрний університет. З фактами дискримінації зіткнувся відразу ж після переїзду.
То есть после принятия закона о свободной экономической зоне крымчане были признаны нерезидентами. И когда я хотел подать на карточку на стипендию, мне отказали. И только спустя 2 месяца мне пришлось предоставить там договор с общежитием, справку о том, что учусь, короче, кучу документов, и только в том случае мне разрешили оформить, и то банк сомневался и, ну, и оформил, грубо говоря, как будто бы неофициально.
Зараз під час канікул Іван працює волонтером і не з чуток знає про проблеми переселенців. Каже, держава не виконує навіть тих крихітних зобов'язань, які офіційно взяла на себе.
Недавно я начал попадать, не выплачивают соцвыплаты, которые обязаны выплачивать по вот этой справке вынужденных переселенцев. То есть очень часто люди обращаются, что зарегистрировались, им сделали карту, а денег они не получают. 2-3 месяца. А для людей даже эти 800-400 гривен – это Спасение иногда, чтобы снять жилье или еще что-то.
Таким як Іван, залишається чекати на поправки до закону про вимушених переселенців, які мають змусити його працювати. Рустем Бекіров, Марія Іванкевич, Соціальна країна, Київ.